Нарешті мені посміхнулася удача. Уже і дощик перестав, але так сильно багато вологи в лісі, ну тільки ж крапало. Ще з дерева щось капає, а я гуляю, бо тепло. І от зустріла знову цілий пучечок вішенок. Гарних, дуже гарні вишенки. І поряд дві пелюсточки, теж вішенки. І поряд теж є. Все деревце поспішило обзавестися гарними грибами. Ось вони. Гарні, дійсно гарні. Це куточок, який славиться своїми грибочками. Ну, я бачу, що ось на другому кінці цього дерева теж пучечок. Ой, а тут маленькі вчепилися. От вони. Трогати їх не треба. Ось які. Через певний час тут буде ціла купа вішенок на хорошому дереві. От. Прошу, будь ласка, ще гарний майбутній пучечок. А це вже вішенка з другої сторони і хороша. Так, що ми далі бачимо? Бачимо теж якісь грибочки. Теж вішенки, ну це сіренькі вішенки. Вони не такі популярні, як устрична. От, але хороші, хороші вішенки. Отаке деревце. Дуже, дуже, дуже багате.